Всім привіт! Бачите, такий от забор ззаді за мною. Це взагалі для іноземців. Це я дуже багата людина, якщо я знімаю відео на фоні такого забору. То в Україні таким мотлохом вже ви нікого не здивуєте. Ну да ладно. В цьому відео ми поговоримо саме за вирощування картоплі на продаж. Я розповім все-таки свій досвід за весь час. У мене сьогодні така от ювілей, 10 років все-таки пройшло вже, після того, як я почав вирощувати на продаж. Я розповім вам свій досвід вирощування картоплі на продаж. Виходить 17 за 7 років. По 24 7 років виходить. Я не буду розповідати зараз за нюанси, як ви виростити на Поліссі. Я розповім свою думку, що тут можна заробити. Давайте я вам розповім, от, що, в принципі, можна зробити і що для цього треба віддати. Тому що, щоб щось заробити, треба щось віддати. Я думаю, люди не такі наївні, що посадив, тикнув і забувся. Да? Це такі от рослина, і за рослиною треба догляд. Моя історія почалася десь, може, після того, як тітка почала їздити. Ми ніколи картоплю не продавали на базарі. Я зазвичай спеціалізувався колись тільки ягода, там полуниця, вишня, малина, смородина, ожина. І вже тітка почала зі мною їздити в 17-му році, то вона вже почала вести овочі саме. Вона по ягодах ніколи не спеціалізувалась. Їй чисто овочі. І я біля неї так от сидів, дивився, як люди купують, все, то коли молода картопля от починалась, доход нічим не уступав, да, там, продажу полуниці. Тому що ціна на полуницю в пік сезону просідала. І що таке кіло полуниці, що таке кіло картоплі? Є різниця, да? Тому що з сотки, там, наприклад, ділянки, така сотка, да, візьмемо, ви картоплю виростете по кілограмам більше. Ну, набагато більше, чим полуниці. І я побачив, що дійсно, от, коли молода картопля, коли на неї є ціна, то місцями можна, мені здається, було б і більше заробити. Особливо це можна було часто зустріти в коментарях під моїми відео, де я розповідав про картоплю ранньою весною, що люди писали там Одещина, Херсонщина, Миколаївщина, там, коротше, південь України, що в їх хороша ціна від 50 до 80 гривень. Вони на початку там березня чи в кінці лютого садять, накривають агроволокном, і по таким методам у їх виходить картопля дорога. І плюс там є опт. Опт закупився, до мене на північ привіз. І, як би кажуть, всі задоволені, да? Всі заробили.
На півночі такого не було ніколи. Тут трошки все по-іншому. І я якраз, хто дивиться відео перший раз, я сам із півночі, да? Якщо брати південь, да, то на півдні це історія все-таки більш молодої картоплі, більш ранньої картоплі. Да? Якщо брати північ, це історія більш заготівлі на зиму, тому що з півночі потім там везуть на південь, да, і так далі. Особливо, коли вже картопля на півдні кончається, да, то там суша, там ніхто її не садить в таких об'ємах, які садять тут, на Поліссі. А на Поліссі картопля родить, якщо навіть у сухий сезон вчасно посадили, картопля буде. Це мої відео, можна подивитись в плейлисті картоплі. Зараз ми говоримо про інше. І ми вже десь з 18 року почали садити теж картоплю на продаж. По молоді. Тоді можна було заробити декілька сотень доларів з невеликих ділянок. На ті часи це були непогані гроші. На там, 18 році на ці гроші ще можна було тоді і непогано жити. Це, по-моєму, було декілька місяців потрібно було ходити. Тоді, по-моєму, мінімалка в районі 4 там з чимось, може, путаю, поправте відео. Тоді ми почали більше садити і так далі. І ось пройшло вже приблизно 7 років, і я зрозумів, ну я ще зрозумів років 5 тому, що на картоплі в нас на півночі можна заробити тільки коли вона молода. Бо саме тоді непогана ціна. Якщо люди зараз напишуть в коментарях і скажуть, що так там багато не продаси, людей нема грошей, бо дорого, всі чекають осені. Я вас розочарую, але це не так. Тому що коли починається молода картопля, її дійсно мало, її всім не вистачає. І ти думаєш, а звідки люди беруть гроші? А гроші знаходяться на картоплю. Знаходяться гроші на картоплю по 30 і по 40 знаходяться гроші. Хто працює в місті, кого хороша там робота, хто не лінивий по життю, його гроші є. Він знайде там. Я не кажу, що він кожен день буде затаруватись, я про інше. Він знайде там собі кошти, купить там ту картоплю по 2 кілограми 2 рази за тиждень. Йому цього вистачить, щоб там поїсти, є ще багато інших круп, не тільки одна картопля. Хоча жителі села на півночі мене не зрозуміють, тому що там картопля в раціоні майже в кожній страві. І я зрозумів, що на цій картоплі можна заробити тільки коли вона молода. Ну тут питання постає в іншому. Щоб продавати молоду картоплю і продавати по хорошій ціні, треба вкласти ці гроші. Якщо хтось думає, що це посадили ви картоплю і забулись, ні. Коли ви садите картоплю молоду, ранню, ризик заморозків, він високий. Навіть якщо ви живете там на півдні, якщо ви живете там в центральній Україні. Якщо ви живете в Західній Україні, то там взагалі все печально весною. Здебільшого так.
І виходить, що треба бабки на агроволокно. А де його взяти? А треба хоча б плотність 23, хоча б 30, щоб воно хоч так сильно не мерзло. Да? Воно буде, може, місцями припалить, де буде стик рослини з агроволокном, але корінь врятуєте, стовбур врятуєте картоплю. А це впливає на врожай. Ми в цьому році побачили, що таке картопля змерзла, і що таке картопля не змерзла, яка була під агроволокном. Різниця є, і велика. Там, де змерзла, там на продаж вона не йшла, там все на насінку вона поїхала. Точніше, пішла в погреб. А там, де не змерзла, де накривали агроволокном, то там вона дійсно от, на ній хоч щось заробили. Тому, щоб вирощувати ранню картоплю, це треба вже ж агроволокно, без нього нікуди. Друге, це треба знайти хороші сорти. В ідеалі надранні, ультраранні. Всі хвалять Рив'єру, ми садимо Білоросу, є ще багато інших сортів. В нас їх багато насправді, є і там Коломбо, Гранада є, потім що там ще в нас є. Я вже позабував тих, Княгиня є, картопля там, ну багато їх тих сортів, всі не згадаю. Надо якось буде для вас записати відео, напевно, по всім сортам, щоб ви розуміли, про що йде мова. Але я їх не копаю, я не бачу врожай, я не можу таке відео записати. Тож є така проблема. То треба надранні сорти. І щоб їх десь знайти, треба викласти копійку. Тоже. І це діло не швидке. Особливо на це треба хоча б роки 2-3, щоб нормально так. І хоча б вже там в майбутньому садити їх 10, 15, 20, 30 соток на продаж, хоча б своєю насінкою. На це треба декілька років розмноження. Не так це швидко робиться. Щоб сказати, що там такі великі доходи по молодій, непогані. Но я не скажу, що це такі великі доходи в порівнянні з іншими культурами. Тому що ви тримаєтесь на плаву, ви тримаєтесь там на ціні, поки вона молода, поки ще не копає більшість. Уже картопля сильно просідати починає, а коли всі викопують, є надлишок, а якщо ще врожайний рік, там взагалі все по-іншому, то картопля коштує декілька гривень за кілограм. Нерідко 4, нерідко 5. А візьмемо це ще фермерство, ці всі хазяйства, вони теж хочуть продати. То ціна на виході там, якщо в долар перевести, навіть страшно сказати, скільки вона там центів коштує за кілограм. При високій інфляції, при долару там під 40. Тобто, ну, під 40 це було ще літом, зараз вже більше. І я зрозумів наступне, що у нас на півночі є вікно, Вікно триває півмісяця, може місяць. Поки вона шкребеться, поки вона молода, оце й будуть наші заробітки. І в ідеалі, щоб на осінь нічого не залишалося. Це в цьому році ціна 20 гривень на осінь буде. Весною вже мені страшно уявити, яка вона буде. Зазвичай вона на весну дорожчає, мені здається, весною вона чуть ли не 40 буде. Якщо вона зараз 20. Ну, може, помиляюсь. Хорошо, що я помиляюсь, щоб вона дійсно не була 40. Тому що в цьому році не врожай у нас на півночі, багато хто пізно посадив. Тут, знаєте, якось так, навіть і не 50-50, що хтось накопав, а хтось не накопав. В більшості не буде картоплі, бо пізно посадили. Тому налаштовуйтесь на весняну ціну під 30 гривень, може навіть і більше. Ну, хтось там писав, помню, з Єгипта привезуть, да хай хоч з Африки її привезуть, з Південної. Я не думаю, що ціна буде менша. Тому що в конкуренції немає. І хто вам її буде? Нема з ким конкурувати. Місцеве населення, воно не здатно нічого продати, тому що нема нічого. Тому вибір буде невеликий, розумієте? На це впливає на ціну, а не те, звідки її привезуть. І чи смачна вона, чи не смачна. Тому моя рекомендація наступна, що картоплю треба садити рівно стільки, скільки ви можете її продати по нормальній ціні. І в ідеалі не тільки картоплею займатися. От ви розраховуєте свій базар, свої сили, в середньому, як купляють в день люди, скільки можна в день продати. В кожному базарі це буде по-своєму. І тоді вже ви робите висновок. От садимо ми, наприклад, там 20 соток. От ми викопаємо за такий-то, такий-то час його. Заплатимо людям за роботу стільки-стільки. Може, зробимо це самі, не знаю. Продамо за такий-то, такий час, середня планова ціна така, така, така. І на основі цього можна зробити такий хоч приблизний прогноз. Тому що якщо плисти по течії і чекати там, поки картопля пов'яне, поки вона там відлежиться і так далі, <laughs> ви ловите ціну 4 гривні. І всі майже сезони ціна була 5-6, не більше. Це в цьому році вона дорога. А так, починаючи з 17 року, я не пам'ятаю ні одного року, щоб на осінь картопля була 20 гривень. Ні одного не пам'ятаю. Тому садіть картоплі стільки, скільки ви можете продати її молодою. Тоді оця вся суть оцих всіх гектарових насаджень, вона відпадає. А смисл садити гектар, якщо ви не можете нормально продати 10 соток по нормальній ціні. Гектар можна садити тим людям, які працюють біля крупних міст, Якщо є опт, гарна ціна, є куди продати, приїхали, забрали. Ніяких питань тоді в мене не виникає. Но коли ви живете в якомусь там селі, якось у нас тітка продає, да? І в нашому місті одна там така бабулька їздить, да? Вони насадили 50 соток, вона приїхала, повністю на базарі ціна у усіх там, грубо кажучи, 30, а вона приїхала, продає по 20, по 22. І всім пояснює, що в нас там багато картоплі там, і нам треба продати. Чи є тут заробіток? Да, є. Вона може там, наприклад, всю її швидко по 20 продати, поки ви будете плану з усіма понижатися там до 15, да, то вона по 20 продасть, вона заробить більше. Но таким чином ви людям ціну збиваєте, і людям, які садять мало, їм не дуже це сильно подобається. Тому тут, якби, як кажуть, палка в двох кінцях. Потрібно воно вам чи не потрібно, це вже вирішувати кожному із вас. Ну те, що вас не будуть любити якби місцеві продавці, то я вам це гарантую. Тому що ми самі з таким стикалися і не раз. Бо люди вже запам'ятовують, і вони зразу йдуть туди, де дешевше. Повірте. Нашим людям не важлива якість, нашим людям важливо, аби дешевше. Я відпродавав достатньо багато на базарі, і я це бачу. Точніше, бачив. Якщо брати от весь позитив із цієї всієї картини, то він також є. На молодій можна багато заробити. Реально можна багато заробити, якщо знати, що робити, знати, де продавати, і від регіону щось багато що залежить. Ну, без вкладень цього не досягнути. Потім, картопля вам не потрібна, ви сам собі режисер, ви собі її заготовите, скільки вам потрібно, розрахуєте там, побачите в цьому році врожай, не врожай. Вам, коротше, і купляти не треба. Із наступних потім плюсів, що у вас немає економії стосовно неї, тому що я знаю людей, які от купують небагато там, або там ще буває не вродило, але це інша тема. Ну, в основному купують небагато і стараються якісь таких от страв не робити, де картопля, якби, її потрібно багато. Ви в цьому не обмежені, у вас все буде. Потім із плюсів те, що за картоплею легко доглядати. Вона полюбляє рихлення, вчасно дати там добрива, що там ще. Ну і, а вже ж покропити від жука. Не віником ходить зметати, а саме покропити, щоб потім їх не було. Тому культура картопля, вона легка, і з неї справиться будь-який новобранець. Пару відосів глянули в Ютубі, подивились там, може шишки набили, потім на наступний рік зробите по-нормальному. Наступний плюс картоплі – це те, що вона Має малий термін дозрівання, тобто вже через декілька місяців ви будете її копати. Якщо це надранні сорти, то там взагалі є 40-днівка, є там 1,5 місяця, є 2 місяці, ну, понятно, все залежить, коли ви садили. Тут теж є такі нюанси. Якщо брати, наприклад, інші культури, такі як полуниця, то там треба садити на декілька років вперед. З картоплею простіше. Викопали, пересіяли, насінку відклали і так далі. Давайте за такі ось мінуси, якщо можна назвати це мінусами. Мінус перший – це те, що вона важка. Її треба тягати мішки, і це нелегке діло, її копати. Це не ягодку нахилитися зірвати з полуниці, хоча це теж важко, якщо багато робити. Картоплею трошки важче працювати, вона важка. Сітки тягати нелегко буде. Потім, якщо, наприклад, брати інші культури, там перекопування не таке важливе. От навіть взяти помідори, ви як-небудь їх там можете прошарувати, там десь окучить, хто окучить, хто ні. Пристелили мульчою, вони ростуть. З картоплею так не працює. Треба перекопувати, тому що якщо засадити бур'яном, ну, це такий, знаєте, догляд біля неї теж він потрібен. Там з картоплею головне все вчасно робити. І я бачу, що більшість людей невчасно це робить. Навіть ми, буває, невчасно це робимо. Що говорити вже за людей, які там вирощують перші роки, ніколи не вирощували. Ну, не врожай їм гарантований в більшості випадках, але бувають історії, коли і це дійсно не впливає. Ну, це буде супер-мега рік, коли вже вродило навіть, як кажуть, в алкашів, да? То біля неї треба догляд. Третє, це те, що треба кладова, щоб неї зберігати. Якщо ви дійсно там садите трошки, вам треба десь дівати ящики. В хаті ви все не заховаєте. А це додаткові витрати, тому що там потрібен так само клімат-контроль. У мене то була померзла зимою трохи, але благо, якби посадковий матеріал він не померз сильно і посадили, вона дала ростки, все хорошо. Це при тому, що я пропалював, але одну ніч теж прогавив. Там одну чи там декілька ночей мінус 20 було, і я прогавив. Тому треба буде вам якась кладова, якесь приміщення для зберігання посадкової картоплі. Наші старожили дуже полюбляли на Поліссі робити такі всякі погреби, да? Там така землянка, всередину, в глибину там так спускається, і там її не треба отоплювати, тому що під землею тепло, головне там утеплити двері і так далі. Ну, тут буває... Зараз модно було у мій час, там, коли вже там десь 2008-2010 роки, там літню кухню робити, там з кладовкою, там з усім. Тому тут теж такий є нюанс. А так, в принципі, все сказав, то якщо дійсно у вас там є якісь ще Які цікаві моменти можете написати це в коментарях. Можете ще розповісти про свій досвід вирощування, скільки ви садите на продаж, чи ви згодні зі мною, що краще дорожче продати, чим більше насадити і продати дешевше. Ну, це все я чекаю в коментарях і можете поставити цьому відео лайк. Я теж думаю, для цього відео це лишнім не буде. Всім до зустрічі!